To, uh, уже Тут турки запалили костер. Там же їде допомога, Поліція. Бо турки турки щось запалили, коротше. Ну, це про німеччини коротко. Якщо у нас сам траву палять, ля-ля, да, там. А... якісь за цим за порядком. Уже там декілька машин. Поліція, пожежка, скора допомога. Без приколов. Вертоліот. Вертоліот тільки шолетів. Просто во дворі кострик. На дачу во дворі кострік. Чесний наряд. Ёлки пали. О, ще одна, ще одна, ще одне, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ну-ля, ще одна, ще одна, ще одна. Кострік це на дачі десь за, за городом. Ну, я вам кажу, був би кострик менше, все равно такая б така, вот, така суета. Да, ну і плюс, конечно, що знов ну, за Конечно, это це дуже добре. Конечно, це Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. Тюрмок все.